Я дуже люблю творити. Я дуже переживала, що в нас буде холодна зима. А в мене є кішка, яка дуже сильно мерзне. Я думала зв'язати їй светр. І купила плюшеву пряжу, почала в'язати светр, в мене не виходило, якось мені це... <laughs> я нервувала дуже. Але потім я наткнулася на іграшку. Дивлюся, якась така мишка красива. Думаю, зв'яжу, попробую. Ну, можливо, коти будуть грати. Зв'язала мишку. Мені сподобалось. Спочатку було важко дуже. Потім я вникла вже в цей процес сам і почала в'язати ще <laughs> мишок, потім знайшла змію, подарувала іграшки своїм племінникам. І отак от почала. Потім наткнулася на котика З С У. Мені дуже сподобався він, прям він такий гарний був. Я так хотіла його зробити, але в мене не було схеми. Якимось дивом знайшла цю схему і зв'язала. У мене мишки були, в мене був змій, а в мене... Я також м'ячики робила в притулок для тварин. Зайчики різні такі плюшеві були, то теж. Мені е, хочеться піддержати нашу державу таким чином. Е, також я собі настрій роблю, е, роблю настрій людям, які замовляють в мене ці іграшки. І також я відчуваю, що я роблю щось правильне для себе і для інших людей. Кожен виріб в мене має різну ціну. Наприклад, котик в мене коштує шістсот гривень, але я завжди вказую, як і що це патріотична лінейка, тобто котик, зайчики, буде лама також ще з патріотичною символікою. Я вказую, що іграшка стоїть там шістсот гривень. З цих шістсот гривень сто гривень йде на благодійність, тобто п'ятдесят на збори якісь З С У, а ще п'ятдесят на допомогу тваринам. У мене є гномик новорічний. Його я можу зробити, в принципі, за три години. Тобто тут в'яжеться якби основа, ручки, ковпак його, потім це все зшивається, просовуються нитки на бороду його, і, в принципі, це недовго йде. Але я завжди кажу клієнту час з запасом, тому що я не знаю, що може бути навіть на наступний час. Якщо брати оцього котика, наприклад, я можу його зробити за два-три дні. Ну, з запасом там можу сказати там, до чотирьох днів. Взагалі сам зайчик, він іде просто там сіренький. А мені захотілося щось додати в нього, зробити якось з патріотичним укліном, щоб гарніше було. Тому я спочатку я зробила зайчика блакитного і жовтого кольору, то зробила йому футболку, вишила сердечко, зробила вушка з прапором нашої країни. І потім я ще думала, чому пропадати <laughs> такій схемі, можна зробити з нього зайчика З С У. Тому я його зробила в цьому кольорі, вишила прапор і зробила йому балаклаву, щоб він був схожий на військового. У мене є дійсно одна іграшка, яка має історію. У мене є брат, який дуже світла людина, дуже добра людина. Він дуже любить тварин, але найбільше він любить риженьких котиків. Він а, пішов воювати за нас, за, ну, за всіх нас, звісно ж, а, вдруге вже на війну. На превеликий жаль всієї нашої родини він загинув а, в квітні місяці, тому я вирішила зробити для нього котика З С У а, в жовтому кольорі. Зараз ця іграшка знаходиться в нього вдома, біля його фотографії. І чому саме ця іграшка для мене особлива? Тому що я, по-перше, її зробила для дорогої для себе людини. По-друге, я вишила на ній надпис «Герой Сергій». Більше я нікому не роблю надпис на бронежилеті на іграшках, щоб ця іграшка була особлива для мене і також для моєї родини. Важко, я дуже плакала, звісно, коли її зробила, але потрібно відпускати ситуацію якось. Це вся наша сім'я, знайомі також, звісно, всі в шоці. І хоч і пройшов час з квітня, але досі, <clears throat> мабуть, не було ще дня, щоб не згадувала, не плакала. Дуже болісно тіряти людей, але, на жаль, зараз такі реалії в нас.